Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка, чергова коробочка приїхала. Цього разу це замовлення компанії Oriflame по 14 каталогу. Каталога в мене десь немає під рукою, не знаю, здається, минулого разу я не робила, мабуть, замовлення в 13-му чи робила, вже й не пам'ятаю. Немає в мене каталога, буду показувати без нього. Перше, що покажу, замовила дві зубні пасти. Хороша на них була ще ціна в цьому каталозі, по 99 гривень були. В наступних, бачу, будуть дорожчі, тому вирішила дві поки що взяти. Більш мене полюбляють ту таку блакитну гелеву, але поки що взяла ці. В принципі, ми і такими користуємося також. Хоча клієнти більш полюбляють ту голубеньку. Далі, наступне, що покажу, також в кількості двох штучок. У мене дезодорантики. Клієнтка в мене є, яка бере їх по дві штучки постійно, то я так по дві і підбираю. Запасики, що в мене є, там кілька штук, але постійно по кілька штучок підбираю, завжди пригодяться. Далі, наступне, що покажу, взяла водичку. Ось таку водичку. Любить в мене її моя кума, завжди бере. І якось минулого разу брала я в наявність для неї, щоб була в запасиках, але не втрималась, відкрила її собі. Зараз вона в мене в користуванні. Класний, класний аромат. Я і сама полюбила його. Ягідний такий солоденький, червона смородина тут. Класний ароматик, дуже мені також він подобається. Це мій флакончик, тому взяла ще в наявність для неї в запасики, можливо, десь для неї і пригодиться. Далі наступний ароматик, який взяла також в наявність, так скажімо, це Miss Giordani Floral. Взяла я його ще один, у мене такий є. Не буду поки що цей відкривати. У мене є відкритий, але на роботі забрала колега тестувати для своєї якоїсь там родички, тому віддала для неї кілька флаконів, в тому числі і той вона взяла потестувати. І ще який я замовила аромат для себе особисто, хотілося мені спробувати, це ось такий аромат Amber Elixir. Хотіла я спробувати, зацікавила мене його пірамідка, і маю я синенький крістал, і стало ж мені цікаво, що ж це за ароматик. Захотілося мені мати їх всі. Минулого разу я думала, гадала над фіолетовим, все думала, брати його чи не брати. Ось так виглядає флакончик. Гарненька кришечка така зеркальна. Такий самий, як і синенький. І Ну, аромат яскравіший для мене, ніж той. Той такий для мене якийсь він такий ледь-ледь, такий ніжний-ніжний, свіжий, ледь-ледь такий уловимий. Чогось я той синенький дуже швидко перестаю відчувати на собі. Цей насиченіший, тут і амбра є, не пам'ятаю пірамідки, зараз подивлюсь, чи є в новому каталозі він, цей ароматик. Пошукаю. Але так по нотках на такий солоденький, приємний ароматик, більш такий насиченіший, ніж той, ніж голубенький. Приємний такий зараз на осінь. Такий більш для мене він, ну, вечірній, більш такий якийсь він серйозніший такий, але приємний аромат. Не бачу його в наступному каталозі, буде він, не буде. Чогось так швидко знайти не можу. Хотіла заглянути нотки. Замовляла я по онлайн-каталогу, так дивилась, передивлялась, і паперового в мене під рукою немає. Не бачу його в наступному, тому вирішила я його все ж таки собі замовити. Не бачу. Приємний. Приємний. Є в мене і ось взяла його свій синенький. Такі приємні флакончики, дуже гарно виглядають на туалетному столику, такий синенький. Але чогось цей, ну, він якийсь такий свіжий, і от мені треба так просто носом залізти до місця, куди я його, до речі, як наношу, от, якщо видно, такий голубенький, голубенька така рідина. Він приємний такий, він такий свіженький, ніжний такий, але чогось я його швидко перестаю на собі відчувати. Мені треба якось внюхувати, щоб його уловити. Такий він якийсь ніжний-ніжний, порівняно коричневенький, насиченіший такий, більш такий яскравіший, солодший, амбра, такий більш серйозніший. Той більш такий, як на літо, весну, такий ніжний, ніжний, приємний такий, але більш такий він легший, як на мене. Поставлю ще коробочку. Хороші ароматики, приємні. Далі, що покажу, взяла я Новиночки помадок маленьких цих бачила їх і в дівчаток також. Вирішила взяти і я, спробувати, що воно таке. Єдине, що хотіла їх взяти всі три, але третьої вже не було. Нюдового відтіночку вже не було. Тому взяла я дві, які були в наявності. Перший у нас виглядає ось так. Де там подивитися код його? Не бачу, не бачу. 46613. Це цей, що, мабуть, ліловий. Ось так виглядає сама помадка. Вона невеличка, але відтіночок мені, в принципі, сподобався. Такий ліловий, пудровий, такий непоганий відтіночок. Ось так виглядає. Такої припиленої трояндочки ніби. Гарний відтіночок, мені такі подобаються. Та й ціна хороша була в цих помадок. І друга, код у неї 46611, це та щось там, якась там кориця. Це вже така більш коричнева. Можливо, покажу для доньки, вона якісь такі більш темні любить. Ось такий нюдово-коричневий відтіночок. Також досить таки непоганий, як на мене. Хоча вона ось так на сводчі не дуже і так і темна. В принципі, нормальний такий відтіночок. Може бути приємний такий аромат мають ці помадки. Невеликий такий стік, але одна більш така в рожевий, в ліловий, одна нюдова. Ось такі помадки будуть. Далі, якщо йти по помадках, взяла я два пробні зразочки новиночок наших. Прийшли вони мені ось в такому мішечку. Ще чекала також я пробний зразочок новиночки, але мені його не вклали. Не прийшов мені новий пробний зразочок. Дуже я хотіла потестити водичку, але пробного зразочка в мене немає, на жаль. Дуже шкода того, що в каталозі, в новому каталозі, який мені прийшов, дуже гарна така в нього обкладинка. І хотіла я потестити ось тут сам аромат. І, на жаль, в мене дивилась також відео Оленочки, вона показувала, і Наталочка також казала, канал Наталя з Києва, і Оленка, розмови про улюблений канал. Дівчатка, привіт вам великий. Казала дівчатка, що в них забули <laughs> подухати. У мене також дівчатка забули. Не знаю, це такий, мабуть, <laughs> секрет, інтрига, як то кажуть. Мало того, що Пробних зразочків на всіх не вистачило, так ще і сторіночку забули подрипати ось цю. Вона абсолютно не відчувається тут аромату, на жаль, дуже хотілося спробувати. Ну, таке. Отже, взяла я два пробні зразочки помадок також. Дивилася на них, можна було б взяти і більше, але все рівно я їх в такій кількості всі замовляти не буду. Помадка така досить таки не дуже і бюджетна, 299 гривень буде її ціна в наступному каталозі, тому взяла я два пробних зразочки. Взяла глянцевий ліловий і бездоганний рожевий. Будемо зараз пробувати їх тестувати. 856 це у нас глянцевий ліловий. Ось так виглядає він в пробничку. Якийсь він зовсім тут, я б не сказала, що він ліловий, він для мене якийсь такий майже і нюдовий. Якщо порівняти з оцим ліловим, то це для мене ліловий. А цей, ну, більш якийсь такий, більш в нюд. Лілового тут практично і немає. Ось такі два лілові різні. Отже, нанесемо біля цього ось такий ліловий глянцевий. Ну, той в цій маленькій помадці для мене більш ліловіший такий. Цей більш такий, як нюдовий. Чуть-чуть такий має, трішечки, якщо порівнювати з цим, то він в рожевинку таку йде, більш рожевий, цей більш нюдовий, але якщо порівнювати ці два, то цей більш нюдовий, а цей більш ліловий. Ну, все, як то кажуть, пізнається в порівнянні. Але відтіночок, в принципі, непоганий. Аромат такий нейтральний, практично його немає. На самого аромату помадки маю на увазі. Ось такий. Треба буде спробувати, як буде на губах. Так, сам відтіночок непоганий. І ще один 862, це у мене бездоганний рожевий. Цей такий, я би не сказала, що це рожевий, це якийсь такий навіть червоний, якийсь такий ягідний. Ну, яскравий такий колір. Доволі таки. Легенько хочу відкрити. Так, ось так виглядає сам відтіночок, доволі таки яскравий. Подивимось. Ну так, він такий Доволі таки яскравий, я б не сказала, що він рожевий, він якийсь такий ягідний, навіть червонуватий такий відтіночок, більш так до, що порівнювати. В принципі, можливо, і такий, як в каталозі, але такий доволі таки насичений. Ось цей також мені подобається відтіночок, ніжний нюд. Тут він якийсь такий рожевий, такий навіть іде. Тут він перший більш такий нюдовий, а тут якийсь він такий, як з персиковим таким якимось гарний відтіночок. Ось такі відтіночки новеньких помадок. Цікаві помадки. Сатинова губна помада буде виходити новинка. Насичений колір зі щільним покриттям і сяючим сатиновим фінішем. Живить і захищає губи. Стійка формула з SPF 15. Комфортно наноситься і тримається на губах до 8 годин. Так обіцяє нам компанія. Ось такі малюточки. І ще що я замовила по хорошій ціні. Взяла я аж цілих 6 олівчиків. Тіні олівці представлені були в нас на останній сторіночці. По 129, здається, гривень була їхня ціна. Мені здається, це була сама найкраща ціна року. Я такої ціни на них не пам'ятаю. По 159 вони були, і по 189, пам'ятаю, вони були. Зараз вони так по 129 гривень, і тому вирішила я взяти ось таку палітру кольорів, де один відтіночок в мене є цих тіней. У мене є у відтіночку Mauve. Знову ж таки, немає, не знаю, чи є ці тіні, не знаю, чи є в цьому каталозі, щоб я могла показати вам, з каталогом порівняти. Можливо, і немає. Буду тоді називати коди і покажу, як вони виглядають. Всі, я думаю, знають ці олівчики, мені вони подобаються. Гарно лягають, гарно тримаються, не розтираються. Мені подобається. У мене є ось такий, трішечки вже він такий по ці сріблясті буквочки трішечки постирались. Це у мене відтіночок 47773, здається, так. Мав 42, 42 773. Друга циферка стерлася, він такий найтемніший серед цих всіх, що я брала. Ось так він виглядає, такий доволі темненький. Трохи такий від мене вже Зачуханий, але класний. Мені він дуже подобається, цей відтіночок. Гарно так лягає, легко наноситься, просто в один дотик, як по маслу. Подобаються мені ці тіні, класні. Ось такий відтіночок. Так, це мій. Це мій і такий самий тут. Ось цей. Ось цей він і є. 42 773 відтіночок Маув. Подобається мені він дуже класний. Ну, гарно вони закриваються ось так до плотненько. Наступний. Наступний у нас 42 772. Не знаю, не пам'ятаю, як вони там називаються по каталогу їхній. Це, здається, якийсь чи бронзовий, чи який він там, я не пам'ятаю, як вони називаються по каталогу. Такий він коричневий. Два взяла такі темніші, а всі інші світліші такі. Ось такий золотистий відтіночок. Гарно так поблискують, переливаються. Класні такі олівчики. Надовго їх доволі таки вистачає. Об'єм тут 1,2 грама, але вистачає їх надовго. Далі наступний 42 776. Ось такий блискученький також відтіночок. Ось так виглядає. Гарно так поблискують, переливаються. Ось такі відтіночки. Поповнила я вже собі ними колекцію для різноманіття, буду під різний настрій різні наносити. Далі 42 770. Ось такий світленький. Фокус десь губиться від цієї краси. Ось так виглядає. Ось так поблискує. Гарні кольори, гарні такі олівчики. Подобаються мені вони. Можна внутрішній куточок висвітляти ними. Класні. Далі наступний код 41011. Також такий. Якийсь там є шампанське, якийсь там є кришталь, я не знаю, хто з них хто, тому називаю коди, бо не бачу в каталозі їх. Цей рожевенький такий більш. Ось так виглядає.
І ось так під кутом поблискують вони. Ну, гарненькі такі олівчики. Буде в мене ціла батарея. І 41012. Ага, тут і відтіночок пише Каліт Пінк якийсь. Чи Келіт Пінк. Ось такий рожевенький також переливається. Гарно наноситься, просто в один дотик. Ось так проводиш, як по масличку. Ось такі відтіночки. 6 олівчиків. Ось так вони всі виглядають. Так виглядають помадки, так виглядають тіні олівці. Ось така краса. Так, це й останній. Далі, що мені ще прийшов пакетик? Ось такий великий цього разу мені вклали. Ще, що я заказала по аутлету тому ж самому, це ще один шопер. Класні ці сумочки. Це вже в мене, я не пам'ятаю, вже четверта чи яка. Взяла ще одненьку, нехай будуть, поки вони є. Періодично по одній вкидаю. Одну завезла для мами, буде вона з нею ходити десь за покупочками. І в себе ще в запасиках. Подобається, вони не витягуються, гарно тримають форму, такі плотненькі, місткі, туди багато чого поміщається з покупочок. Класні такі продукти. Ще два продукти, які тут, мабуть, в каталозі, можливо, і не знайду. Я відразу ж там на почті, коли розпакувала замовлення, відразу відправила для клієнточки. Там в мене ще був замовлений лак і зміцнювальне покриття для нігтів. Вона замовляла, тому відразу ж там на почті я розпакувала. Все гарненько для неї в плівочку запакувала назад і ще з наявності щіточку зубну для неї поклала, вона замовляла, і відправила там же замовлення. Тому два продукти додому не доїхали. Каталожик ще раз покажу. Ось такий пристрасний, такий червоний. Виходитимуть у нас там новиночки. Хотілося б, звісно ж, потестити нову есенсу Supreme Giordani Gold. Подобаються мені до них ось ці прикраси. Не знаю, хотіла потестити аромат, навіть думала, можливо, якщо сподобається, замовлю. Дуже сподобався мені ось цей набір прикрас, дуже сподобався. Перлинки я люблю. Гарно так виглядають святково. Тим більше ціна така хороша. Думала, потестую, того що класична Giordani Gold Essence в мене є.
А цю хотіла спробувати і, можливо, навіть замовила б. Тепер от уже і не знаю, того що ціна така доволі 999 гривень, ну, сказати так собі. А віддати так всліпу без затесту також трішечки ризиковано, не знаю. Хоча класичну на роботі в мене колега тестувала, дуже їй сподобалось. Не знаю, можливо, і класичну, можливо, вона і собі взяла б. А ось цю новиночку дуже було б цікаво спробувати. На жаль, не вистачило мені пробного зразочка, не потестувала я. Шкода, звісно. Багато тут є ароматизованих сторіночок. Ось цей ароматик я потестила чоловічий. Ну так собі, не дуже він мені. Ну, якийсь такий він собі цитрусовий лимон, акорд чорний камінь, кедр. Ну, такий собі він синенький і зелененький, мені подобається більше. Цікавий такий каталожик, обов'язково полистаємо, погортаємо, подивимося, що тут є ще цікавенького. До речі, дуже мені також сподобалася аромасторіночка ось цього ароматику. Я його давно на нього дивилася. Є в мене той, що з манго, дуже мені подобається, я навіть його задублила. Давненько на цього дивилась, заглядала, заглядала, думала, думала. А тепер от я не знала, як він звучить. Ну, розуміла, що, мабуть, якось солоденько, але якось я з ним не була знайома. Зараз от на сторіночці я його потестувала, і мені сподобався смачненький такий солоденький ароматик. 339 гривень буде його ціна. Можливо, і замовлю. Цікава водичка. Таким було моє замовлення, такими були мої покупочки, дещо для себе, дещо в наявність для клієнтів. Замовлення мені сподобалося. Олівчики тіні класні, помадки також доволі таки непогані. Не знаю, можливо, хотілося б якусь от з цих новиночок, з цих пробних зразочків якусь і хотілося б спробувати, звісно ж. Спробую ще потестую, як вона буде лежати на губах. Ці також поношу, подивлюсь, як вони будуть носитися. І, можливо, якусь і одненьку замовлю, якщо буде в мене таке бажання, того що помад в мене багато, в принципі, я вже казала, що мені пора вже якось трішечки тормозити з помадами, <laughs> того що в мене колекція величезна і я не встигаю всіма користуватися. Я більше їх купую, ніж в мене вони закінчуються. Не встигають закінчуватися. Таким було моє замовлення. Дякую всім, що були зі мною. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що брали ви, як вам новиночки. Пишіть, хто отримував пробний зразочок, як вам водичка, чи варта вона уваги, чи варто її брати, замовляти. Звісно ж, хотілося б спробувати. Буду чекати на вас в коментарях. До зустрічі на моєму каналі.